Всім добрий день, друзі! Зараз я вам покажу, як я роблю білий колір. Чим я б'ю, якими голками, фарбами. Оця робота в нас вже заживша, в верхній частині 10 днів, нижня свіжа. Це старе відео, але я вам покажу, як було до білого кольору. Це зайняло у нас два сеанси, рукав на тему 4 пори року. Буде ще внизу на внутрішній частині літо та весна під мишкою. Отакий малюнок. Для білого кольору я використовую World Famous White House. Вона мені подобається, зажива гарно, я її трошки розбавляю. Для того, щоб її розбавити, я беру оцей міксер. Він замотаний, щоб не було мікробів на ньому, так скажемо. Перед використанням я його добре сколачую та наливаю. Є два способи, як я вкрашую. Або перший спосіб: я лью чисту фарбу і розбавляю водичкою. Другий, ну, розчинником, який стоїть World Famous. Другий я наливаю чисту і розчинник рядишком наливаю. Вот. І зараз я покажу, як я використовую. Перед цим я дуже добре взбалтую. Раніше я мішав вручну, але воно так не перемішується, як треба. Беру голку 9 RS 0,30 0,30, це хто не знає діаметр голки. Вони стоять трошки ближче, вона більш схожа на контурну, товстий контур. Головний секрет, як вкрасити фарбу, це її штовхати вперед. Від себе, на себе, але щоб голка дивилася вперед, якби впихувала. Щоб добре фарба лягла, я розтягую шкіру от лівою рукою вниз і правою рукою в сторону. Так фарба добре лягає, тому що добре розтягнута шкіра. Виліт не дуже великий. Чим менше виліт, хто не в курсі, тим більше калюжа. Чим більше виліт, тим менше калюжа, але і б'є трохи гірше, менше фарби вкрашується в шкіру. Отакими нешвидкими рухами я вкрашую. І ще момент, я частіше протираю, ніж чорний колір, тому що виділяється цукровиця, білий свій по своїй натурі трохи прозорий. Якщо цукровиця буде попадати в носик, то біла фарба розмішається і буде такий білий грейвош.
Цією голкою 9 RS дуже добре підлазити під малі участки шкіри, також малі закраси робить і контурні лінії. Все дуже просто. Перед цим, як вбивати білий, я оставив білу шкіру, ну чисту шкіру, щоб туди можна було безпроблемно вкрашувати. Якщо я буду вкрашувати на грейвоші або чорний колір, то буде такий сільвер, сірий колір, як миша. Ось, бачите, я роблю контур і вперед голочкою штовхаю. Перед цим, як я вже казав, добре натягую. Та часто витираю. Тут трошки ближче є. Рухи можуть бути різні. По кругу трохи вперед, назад, але ідеально буде, якщо голка, повторюсь, пхає краску вперед. Якщо шкіру не добре натягувати, буде голка пригати від шкіри, краска не буде так класно, плотно вбиватись. Якщо ми білий колір робимо чистим, він дуже густий, а густа краска погано вкалачується. От одним рухом я вкрасив одну лінію. Секрет в тому, що потрібна одна швидкість і одна глибина, тоді лінія буде чітка і конкретна. Оце перший спосіб я використовую, де фарба вже розбавлена грейвошем, вірні, вибачайте, не грейвошем, а розчинником для фарби. Макаю трошки і обережно, не треба занурювати весь носик та тримати 5 секунд, щоб набрати фарби. Трошки макнув кончиком, все. От зараз я покажу, як я тут погано видно, тонку лінію я наклоняю на себе машинку, і голка касається не вся, а тут касається вся, і штовхаю фарбу вперед. І ми можемо бачити різницю. Бачите, товста лінія і тонка, голка остається та же. Тобто я її використовую максимально і для вкрасів малих, і для розтушовки трохи тіні, якби, і для тонких ліній, і для товстих. Те ж саме я можу робити і з магнумом, я далі покажу, і з любою іншою голкою. В цій татухі ця голка мені підійшла ідеально. Ось ми вже зробили першу сніжинку, тут грейвош зажив, але не дуже до кінця. Тут, ну, теж днів, скільки пройшло, 7, може, нижній частині. І ще де грейвоші були, трошки рожева шкіра. Розтушовку я зафарбовання роблю від контура на виліт.
Так вона більше розпилиться і буде на самому виліті м'якіше. Також я використовую якби техніку сіточкою, то есть і зліва направо, і наискос, і з другої сторони. Так фарба лягає максимально плотно. Можна і по кругу це робити, і вперед-назад, але якщо ми використаємо техніку цю сіточка, як я її назвав, то більш плотніша і більш цікаво буде виглядати все. Цукровиця сочиться у нас хвилин 10-15, інколи 20. Це норма, тому що кожа травмується і їй потрібен час відпочити, остинути, так скажемо. Тому, це норма. Це я використовую другий спосіб, макаю в білий і трошки в розчинник. Якщо в розчинник ми будемо макати дуже багато, то білий дуже розбавиться і буде не то, що білий колір, а буде грейвош білий. А це нам не дуже потрібно в цій частині. Так, я зараз беру голку 15 РМ 0,35. 0,35 це, нагадаю, діаметр, і голки трохи товстіші. 0,35 голки використовують в магнумах для закрасу плотного. Це може бути колір чорний або ж білий. Перед тим, як вкрасить, я ставлю магнум боком і роблю собі мітки. Потім вкрашую. Виліт теж не дуже великий, десь 3-3,5. Чим твердіша шкіра, де кістка або груба така, що менше пригає, тим менше виліт. Якщо це живіт або м'яка тканина, то виліт трошки більше, щоб добре вкрашувало. Тому що якщо шкіра м'яка і малий виліт, шкіра буде дуже пригати і голка не буде вкрашувати. Магнум, як я казав перед цим, я використовую максимально. Зараз я колю боком, це типу схоже трошки на контур, але потім я буду вкрашувати всією лопаткою. Бачите, низ уже остив трошки, 10-15 хвилин пройшло, а верх я як мічу, трошки і йде сок. Ну ось, результат роботи. Ви вибачайте за якість відео, але я думаю, що в деталях трошки розказав, вам показав. Отака вийшла робота. Заживе білий, я думаю, зроблю фотки, відео. Людина скоро прийде на інший сеанс, і ми будемо бачити, як воно зажило все.
Отак у нас зима виходить. Плями, де контури. Чорний, чорний з білим дає контрастну роботу. Якщо ще шкіра зволожена кремом і без волосся, то буде виглядати чітко. Там, де закінчував, де сяйво від сонця, трошки цукровіса, але через 5-10 хвилин, як показує практика, я пшикнув раствором, і вона остила. Все, дуже дякую вам.